Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І її ми розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Артем Бронжуков, політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, навзаєм.
Пане Артеме, і власне говоримо сьогодні про підсумки саміту у Саудівській Аравії. Отож, от фактично вже є дуже багато різної інформації, зокрема, більшості з якої стосується, чого вдалося досягти і яка була позиція Китаю. Якщо брати, до прикладу, видання «Шпігель», ось що вони про це написали. Зустріч про мир в Україні, яка проходила у Джидді, завершилася без підсумкової декларації, але з обережно позитивними сигналами з боку Китаю. Європейські дипломатичні кола повідомили про досягнення згоди щодо центральних моментів мирного рішення, а саме підтримка територіальної цілісності України, припинення вогню на всіх фронтах, початок мирних переговорів під наглядом Організації Об'єднаних Націй та обмін полоненими. Якщо ми говоримо про саміт і про підсумки, пане Артеме, яким він був для вас, які позитивні сигнали отримала Україна?
Ну, давайте почнемо з того, що це дійсно важливий процес і е, важливо, що, на мою думку, і ви на, на, насправді на цьому також акцентували, те, що наче Китай е, готовий долучатися до мирного плану, і вони розглядають якраз перспективу мирного плану, який пропонує Україна. Для нас це дуже важливо, тому що да, сьогодні ми а, розуміємо, що протистояння йде не тільки да, з росіянами, але і з союзниками росіян, і країнами, які там залишаються нейтральними або підтримують оці авторитарні диктаторські режими, які розв'язують війну. Да, і в цьому контексті ми розуміємо, що Путін, він максимально залежний від Сі Цзіньпіна, від а, Китаю, від їхньої підтримки політичної. Тому от якраз перетягувати на свою сторону нових союзників або країн, зацікавлених в тому, аби а, закінчувати війну на українських умовах, це насправді відкриває широкі перспективи для України якраз в політичному, в дипломатичному контексті. Але водночас, да, на сьогоднішній день я не бачу а, якихось тектонічних змін. Да, і я багато про це говорив і перед а, самим самітом, що не слід очікувати якихось швидких рішень, які, які там в секунду закінчать цю війну і всі росіяни заберуться з нашої території. Ні, все одно основний фокус, основний акцент на лінію зіткнення, да, віра в З С У, оце в першу чергу і є гарантом української перемоги. А переговори, вони, звичайно, будуть, але вони напряму залежать від тих успіхів, які в нас а, є на полі бою.
Financial Times от що пише. Китай на мирному саміті у Джидді дав зрозуміти, що готовий брати участь у подальших міжнародних переговорах щодо врегулювання війни в Україні. Присутність Пекіна, який тижнями раніше відмовився брати участь у подібних переговорах у Копенгагені, була сприйнята європейськими чиновниками як переворот і стала головною подією серед учасників Заходу. Сама присутність Китаю показує, що Росія стає дедалі більш ізольованою, заявив один із європейських дипломатів.
Пане Артеме, а чи бачите от ви особисто якусь от кардинальну зміну позиції Китаю?
Я думаю, що ні, і насправді, мені здається, завчасно робити такі заяви, тому що, да, є, ну, давайте почнемо з того, що є умовно дві основні гіпотези щодо позиції Китаю. Хтось каже, що Китаю невигідно, бо страждає а, світова економіка, через це, да, сповільнюються темпи економічного розвитку Китаю, що є там частиною їхньої політичної доктрини щодо світового а, ну, спроби зайняти панівні позиції в світі. Але є інша друга позиція, да, яка говорить, що навпаки Китаю вигідно те, що Захід максимально загруз в а, якраз в історії з російським вторгненням, да, і це таким чином допомагає самому Китаю там нарощувати свої сили і політично, і економічно також давити на Сполучені Штати і на Європейський Союз. Тому і, і виходячи з того, що ми маємо, да, сьогодні Китай дуже обережно входить в ці переговори, а, і чіткої позиції публічної поки що немає. Да, і це також може бути одним із елементів дипломатичної цієї шахової гри, а, яка відбувається повсякчас, да, між, а, так би мовити, західним і а, західним світом і його східною частиною. Тому давайте чекати і дивитися, будемо аналізувати, але знову ж таки наголошу на тому, що я не думаю, що от історія з цим самітом, вона на сьогоднішній день кардинально змінює ситуацію. І от в розкладах саме політичних підтримки, і те саме не означає, да, що росіяни пристануть на ті тези, да, які там звучатимуть, і на пропозиції, які Україна сьогодні озвучує на світовій арені.
Пане Артеме, тобто фактично, якщо говорити про Китай, підсумовуючи саме, що стосується цієї країни, я правильно вас розумію, Китай взяв участь у цьому саміті, бо його присутність була типу як позитивно оцінена Заходом та Штатами. А Китаю вигідно дружити із Заходом і Штатами, бо це його економіка, коли Китай думає про Китай.
Ну, тут треба говорити, я думаю, що в першу чергу якраз роль Китаю в цій всій історії – це сигнал до того, да, що в Пекіні налаштовані на діалог і вони вбачають перспективу взагалі в цьому процесі. Але водночас це не означає, що всі домовленості, які там прозвучали чи, чи будуть звучати в подальшому, вони будуть е, підтверджені зі сторони китайців. Да? Це просто а, якраз сигнал до того, що а, в світовій політиці назріває рішення щодо якраз ем, позиції по Україні і от перспективам закінчення цієї війни.
Пане Артеме, якщо говорити безпосередньо далі про реакцію самих московитів, от фактично на цей саміт, що відбувся у Саудівській Аравії, фактично вона була досить різною.
Від заяви Піскова про те, що, от, до прикладу, ну, ми не будемо більше завойовувати території, але оті, що вже внесені, так би сказати, до Конституції Російської Федерації, ці загарблені, анексовані, тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей, то, типу, це їхні території. І вони взагалі хочуть миру. І пам'ятаєте, навіть на саміті е, безпосередньо з країнами Африки, там, де Путін жалівся, що вони хочуть переговорів, вони от за мир, але от ні НАТО, ні Штати, ні Україна з ними говорити не хочуть. І якщо говорити про цей саміт, відповідно, була і реакція Медведєва, який казав, що як це так, що про мир в Україні говорять без Росії, а Росія це ж, ну як це без Росії взагалі може відбуватися? І взагалі про перемовини можемо говорити, коли до них приповзуть на колінах і будуть їх просити про ці перемовини. Яка реакція Росії? Що ви побачили?
Мені здається, що росіяни дійсно зацікавлені в мирному так званому регулюванні, але очевидно, що на своїх умовах, які повністю не задовольняють Україну і на які Україна ніколи не пристане. Я думаю, що це е, насправді є однією з найбільших загроз, да, якраз е, от ці кулуарні перемовини, в рамках яких нас змушуватимуть е, десь піти на заморозку, да, умовно, ми не підпишемо якогось договору, але при цьому буде... Е, Не, не буде активних бойових дій, і росіяни таким чином контролюватимуть значну частину а, окупованих а, територій нашої держави. Тому очевидно, що це нам не підходить, це не в наших інтересах, і оця якраз політика щодо а, заморозки – це виключно перехідний етап, а, який там дозволить росіянам акумулювати додаткові сили, там перебудувати економіку і е, знову таки напасти на нашу державу, але при цьому да, ще е, маючи під контролем наші території. Тому очевидно, що це не підходить Україні, на це не погоджується суспільство, на це не погоджується політичне керівництво. А, от, і тому від цього якраз треба і планувати, і дивитися, як це, як ця ситуація буде надалі розвиватись. Тому що насправді є дуже велика загроза, да, от є певна, навіть в медіа розкручується оця історія про втому, про те, що складно всім, і західним економікам, і начебто темпи українського контрнаступу не такі швидкі, там, як очікували деякі політики, але все це насправді маячня, і Україна має стояти на своєму і досягати результатів, які є виключно а, от нашими пріоритетами, і не погоджуватись на якісь полуміри.
Пане Артеме, щодо саміту у Саудівській Аравії, крім Китаю, були також Індія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, тобто фактично ті країни, які от теж не проявляли такої чіткої позиції, так, підтримки України. Бразилія геть свого часу навіть пропонувала Україні поступитися українськими територіями, аби врегулювати конфлікт от з Російською Федерацією, але потім начебто вони позицію дещо змінили. І от участь цих країн, от фактично, як ви її оцінюєте загалом, пане Артеме, і декларації спільної немає, це означає, що все-таки країни не дійшли от згоди?
Я думаю, що це говорить про те, що це був тільки перший етап.
І очевидно, да, що консенсусу між усіма учасниками поки що немає. І віднайти його буде достатньо складно, так, тому що тут і мова ж йде не виключно, да, про а, Україну і Росію, і російське вторгнення. Тут набагато ширше питання, да, яке на багато років, знову ж таки, формуватиме оцю а, адженду безпекову і а, взаємовідносини в світі, да, в різних куточках світу. Це так само напряму буде впливати і на Тайвань, і на інші такі а, вибухонебезпечні а, зони на, а, на нашій планеті. Тому насправді а, консультації вони триватимуть. Я думаю, що а, очевидно з того, що ми маємо на зараз, що цей формат, він має право на життя. А от наскільки він буде результативний, я думаю, що ми побачимо там десь а, близько вже до зими.
Пане Артеме, щодо гарячих точок, от бачили ми ситуацію нещодавно у Нігері, фактично там вона все продовжується, Росії вигідно розпалювати конфлікт на африканському континенті. Але якщо ми зараз говоримо про Китай і Тайвань, от чимало економістів говорять про те, що Китай зараз запасається зерном. І Китай був однією з тих країн, яка найбільше закуповувала саме українське зерно, допоки діяла Чорноморська ініціатива. Китай запасається зерном, начебто, за їхніми словами, на вісімнадцять місяців вперед. І щоб була продовольча безпека всередині самої країни, бо начебто Китай готується до війни. І це вони також пояснюють тим, що Сполучені Штати Америки вперше виділили з бюджету американського, тобто американські платники податків, це їхні кошти, на військову допомогу безпосередньо самому Тайваню. Як ви вважаєте, чи дійсно Китай готується до війни?
Сто відсотків це вже давно очевидно, давно зрозуміло, і мені здається, головним питанням якраз в тому, коли відбудеться вторгнення, це якраз виключно питання часу. Тому що політично Китай якраз відчуває оцю певну турбулентність, яка є в західному політичному світі. Да, незрозуміло, яка буде історія на наступних виборах в Сполучених Штатах Америки. Плюс а, така, з свого боку, відсутність політичної волі в Європі, вона розв'язує руки а, подібним, да, авторитарним режимам, які намагаються довести в першу чергу собі, там, своєму суспільству, а, що вони спроможні займати панівні позиції в світі і вирішувати долі а, країн. А, але насправді, чи, а, чи китайці а, знайдуть всі в собі сміливість зробити це от прямо зараз, воно в По, по великій мірі залежить від того, наскільки а, зрозумілими, активними а, будуть Сполучені Штати і інші наші західні союзники в контексті підтримки України. Тому що, да, це от така а, російське вторгнення, це а, свого роду якраз моделювання потенційного вторгнення а, Китаю в Тайвань. Тому м, все в руках насправді політиків, і все це, все це можна відтермінувати або навіть законсервувати, але чи готові вони на це і чи вбачають вони там це в своїх першочергових задачах, я думаю, що це питання а, треба ставити якраз Байдену, а, Шольцу, Макрону і так далі.
Пане Артеме, а щодо Байдена, от пам'ятаєте, минулого тижня авторитетні видання писали про те, що Путін чекає і Путіну треба протриматися до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Бо якщо, до прикладу, переможе Трамп, хоча це ще питання досить відкрите, чи взагалі Трамп матиме змогу балотуватися, але тим не менше, то начебто, що коли переможе Трамп, то е, підтримка України значно послабиться і у Путіна будуть сильніші позиції за столом переговорів. Як ви вважаєте, чи є тут якесь раціональне зерно?
Сто відсотків є, і очевидно, що після, якщо відбудеться зміна на посту президента Сполучених Штатів, то в Трампа як популіста, як політика, а, можна сказати, частково безвідповідального, то перспективи якраз підтримки України, вони будуть під великим питанням. Я впевнений, що вона не, не, ну, не буде нівельована повністю, але водночас там говорити про подібні обсяги військової допомоги, я думаю, що ми не зможемо. Тим паче, да, ми і зараз бачимо велику кількість проблем з тими самими еф шістнадцять, які досі Україна не отримала і, на жаль, в найближчій перспективі не отримає, да, і там вже говорять про те, що вся ця історія переноситься на наступний рік, а, і яка там буде кількість, номенклатура, а, це також питання відкрите. Тому очевидно, що а, і в Кремлі також роблять оці прогнози, вони розуміють, да, виходячи з політичної доцільності і політичної реальності, що фігура і персоналія Трампа, вона на перший погляд для них відкриває, да, більші перспективи, можливості для того, аби а, законсервувати війну на вигідних для них умовах. Тому очевидно, що їхня ставка на Трампа, вона дійсно є.
Пане Артеме, і щодо України, загалом, от пам'ятаєте, ми говорили про те, що фактично Україні сценарій замороженого конфлікту не підходить. Можливо, він вигідний був би Російській Федерації, щоб ще наростити безпосередньо виробництво, закріпити, укріпити свій військово-оборонний комплекс, але знову ж таки потім напасти на Україну, можливо, з новою силою. Тобто маємо такого сусіда, коли маємо бути на поготові. І разом з тим Україна зараз от на шляху до членства у Північно-Атлантичному альянсі от заключає такі договори з країнами щодо гарантій безпеки. І минулого тижня безпосередньо розпочалися вже переговори зі Сполученими Штатами Америки. І знаємо, що серед країн, які готові гарантувати безпеку в Україні, надавати гарантії безпеки, точніше так, є і Велика Британія, і Польща, і інші країни, але разом з тим президент Зеленський також казав, що до тих країн, що вже були, доєдналися ще дванадцять, серед них Бельгія, Данія, Ірландія, Ісландія Іспанія, Норвегія, Нідерланди, Португалія, Румунія, Фінляндія, Чехія та Швеція. І от розпочали ми безпосередньо переговори саме зі Сполученими Штатами Америки. Пане Артеме, якими мають бути гарантії безпеки? Чи це мають бути вони різні для різних країн? Щоб от фактично питання в чому? Щоб ці гарантії безпеки не замінювали е, можливість членства України у НАТО, щоб вони не були якоюсь альтернативою, а, наприклад, самим членством можна торгувати вже з Російською Федерацією.
Ну, ви насправді дуже праві, коли акцентуєте увагу на тому, що а, будь-які безпекові гарантії, які нам надають а, окремі країни, вони не мають стати перепоною на шляху України до НАТО. Тому що, а, виходячи з тих реалій, які ми маємо, з досвіду, а, єдині а, дві речі, які можуть гарантувати дійсно безпеку, це членство в Альянсі або ядерна зброя, да, яку ми віддали в дев'яностих після підписання Будапештського меморандуму, і в результаті, ну, певні гарантії ми, звісно, що отримали в вигляді і зброї, і фінансової підтримки, але цього недостатньо для того, аби стримувати агресора, який а, окупував частину території, да, близько двадцяти відсотків. При цьому ми зараз маємо розвалену економіку, а, великі проблеми з інфраструктурою, і можна продовжувати надалі, надалі, надалі. Да, і найголовніше, ми кожного дня втрачаємо найкращих представників української нації. І тому а, на сьогоднішній момент, да, от всі ці а, спроби Заходу загравати з Україною, пропонуючи а, певні безпекові конструкції, в які а, які не мають прямого відношення до НАТО, все це насправді от історія створення паралельної альтернативної реальності, да, для нашої держави, начебто от, а, дати якусь кістку для того, аби ми не претендували на більше. Да, тому що а, на Заході так само добре розуміють перспективи і е, плани Кремля, тому очевидно, що вони там а, не хотіли би воювати самі при наступній такій спробі зі сторони Путіна. Позиція, яка має бути України, звісно, що не погоджуватись, дотискати своє, ми маємо на це повне право, да, і ця, так би мовити, несправедливість, яка там на першу чергу нам здається, да, вона складена просто історичним контекстом. Сьогодні нам важливо його змінити, стати от державою суб'єктною, яка, да, так само долучена до ухвалення рішень, і тоді а, якраз розвиток нашої держави і майбутні перспективи будуть на значно вищому рівні, ніж було до і членства в НАТО, і до інших інтеграційних, євроінтеграційних а, починань нашої держави.
Пане Артеме, а чим відрізнятимуться ці гарантії безпеки від того, що наразі маємо? От, до прикладу, ми співпрацюємо зі Сполученими Штатами Америки. Вони нам допомагають фінансово, вони нам допомагають зброєю. Європейський Союз також, до прикладу, щомісяця Україна отримує транш у півтора мільярда, вони нам допомагають коштами. І, до прикладу, або Європейський Союз, або кожна окрема країна Європейського Союзу, ну, зокрема, от в Німеччині наразі обговорюють питання передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Тобто, фактично, чим воно відрізнятиметься від того, що ми маємо Зараз? Які суттєві зміни або суттєва відмінність буде цих гарантій безпеки? Це буде просто закріплено і підписано на папері те, що вони нам допомагають, чи як?
Ну, треба говор-, треба дивитися, ми ж не знаємо поки, які гарантії безпеки, з якими країнами ми підпишемо. Тому очевидно, що все це буде залежати від конкретних перемовин і конкретних договорів, які будуть укладені. Але я підозрюю, що так, умовно, сьогодні ми а, не маємо там жодних зобов'язань а, зі, зі сторони певних держав, да, якщо ми там не говоримо про Європейський Союз, вони, до речі, нам гарантували, здається, на чотири роки а, макрофінансову підтримку, і Сполучені Штати брали на себе зобов'язання. Але там, якщо говорити про якісь окремі держави, то цього немає. Ну, напевно, що вони будуть пропонувати якраз закріпити все це юридично про певний обсяг тієї чи іншої допомоги. Але чи вирішує це глобальне питання для України, думаю, що ні.
Пане Артеме, а як ви вважаєте, статус країни Північно-Атлантичного альянсу, український статус цієї країни, це саме нашої країни у цьому альянсі, як ви вважаєте, він досі розглядається партнерами або Росією як те, чим можна торгуватися?
Сто відсотків. І от ця приславута фінляндизація, яку нам пропонував Макрон, вона досі на столі. Але, ви знаєте, тут треба говорити насправді більше про потуги і функціонал українських чиновників, да, тому що ми багато говорили а, там ще рік тому, що двері в Євросоюз відкриті настільки широко, наскільки, наскільки це можливо, але при цьому от сьогодні ми бачимо, що ми максимально буксуємо в цьому питанні, і це не до європейців претензія, це претензія до українських політиків, до українських чиновників, які а, не відповідають викликам часу, які не розуміють а, всієї відповідальності, яка лежить на них. І мені здається, їх треба або змінювати, а, от, або ми можемо втратити і цю можливість якраз через корупцію, через недбалість, через а, відсутність от, розуміння того, які кроки має ухвалювати на своїх посадах а, кожен чиновник. Тому їм треба прокидатися, да, і тому що а, велика частина українського суспільства зараз воює, да, хтось на передовій, хтось а, волонтерить, а, і можна про це довго говорити, але чиновники, які знаходяться там в Києві, а, в інших містах, але переважно, що, звісно, звісно, що в столиці, вони чомусь а, відірвались, да, від часу, вони не розуміють, що а, сьогодні вони мають там займатися не набиванням власних кишень корупцією, вони мають займатися тим, щоб на власних руках затягувати а, українську державу в Європейський Союз і в НАТО. От сьогодні вони не досить ефективні в цьому питанні.
Пане Артеме, і давайте далі ще поговоримо безпосередньо про ймовірну зустріч Путіна та Ердогана. Минулого тижня з'явилася інформація у турецьких ЗМІ, Що президент Ердоган мав телефонну розмову з Путіним, і Ердоган запросив Путіна до Туреччини, відвідати Туреччину, прибути з офіційним візитом. Що, от на що посилаються турецькі ЗМІ, що от безпосередньо цей візит може відбутися, бо Римський статут на території Туреччини не працює. Вони не ратифікували, не підписали його, але разом з тим Туреччина країна НАТО. І ми розуміємо це також. От Ердогана найбільше цікавила це зернова ініціатива, бо він вважав, що це такий місток миру, який має залишитися. І він от закликав Путіна повернутися саме до цієї ініціативи. Разом з тим, відразу тоді з'явилася заява Кулеби, нашого очільника ем зе ес, про те, що Ердоган – це наразі єдина людина у світі, яка може переконати Путіна все ж таки повернутися до зернового коридору. Пане Артеме, розпочнемо з того, як ви особисто вважаєте, відбудеться ця все ж таки зустріч, відбудеться візит чи не відбудеться?
Складно прогнозувати, ми, ми ж займаємось таким гаданням а, на картах чи на чому завгодно. Я думаю, що перспектива цього є, але не досить висока, тому що а, Путін сьогодні не зацікавлений. Він а, дійсно відчуває слабкість свою, да, і всі загрози, які сьогодні є. Е, і ну, не більшим таким тригером, звісно, що стала історія з так званим маршем Пригожина, да, коли йому в екстреному режимі довелося просто тікати з Москви кудись подалі, ховатися в бункер. А, тому очевидно, що в такому м, складному політичному і, напевно, що емоційному становищі, в якому зараз знаходиться Путін, а, не на часі для нього було б а, влаштовувати відповідні а, поїздки, да, при цьому, да, ще там, маючи а, ну, хоча б інформаційну загрозу в тому, що його можуть заарештувати. Але я не вірю, що Ердоган би на це пішов, і Туреччина як держава на це пішла б, тому що, звісно, що по великій мірі для нього це означало б розв'язання війни, а, тому що росіяни, напевно, б одразу розпочали б якусь військову інтервенцію для встановлення статусу кво. От, тому, насправді, я б не переоцінював ці перспективи, але не виключаю, що таке може статися.
Пане Артеме, а як ви вважаєте, чи дійсно Ердоган може переконати Путіна повернутися до зернової ініціативи? І чи може тут якусь роль відіграти Китай, зважаючи на те, що він був один з найбільших покупців українського продовольства?
Може, від цього в першу чергу залежить те, що вони запропонують Путіну взамін. Ми, очевидно, да, що є частина офіційних домовленостей, про які всі знають, а є частина кулуарних, в рамках яких росіяни обходять санкції або підконтрольні путінські олігархи виводять гроші на Захід. Тому все це предмет торгу і все можливо.
Пане Артеме, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Артем Бронжуков.